Всім привіт! Сьогодні я вам покажу нашу магію ранку. Правда, цей ранок завжди піддається корективам женюха, але цього разу він був у досить гарному настрої і прокинувся за десять хвилин до сьомої. Як ви вже зрозуміли, першим у нашій родині прокидається Євген. Як правило, я йому роблю бутилочку, суміш, а сама буджу Настю. І Настя випрошує в мене мультики, а я, користуючись моментом, одягаю її і роблю зачіску. Тим часом Сергій забирає Євгена і йде на кухню робити ранкову каву. Ви вже знаєте, що кава – це те, з чого ми починаємо свій день. Ми вживаємо каву різних європейських виробників, але що може бути краще за наш український продукт? Хочу звернути вашу увагу на каву від двадцять п'ять Coffee Roasters, а саме лінійку Тафлер. Я вже співпрацювала з даним виробником і залишилася у захваті від смаку і різноманітності смаків їхньої кави. У їхньому асортименті більше ніж двадцять п'ять кавових позицій з тринадцяти країн світу, а також є чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. Вони постійно додають якісь новинки і акційні пропозиції. Вся їхня кава натуральна і тільки свіжої обсмажки, завдяки чому їхній продукт смачний і корисний для організму. Вони безкоштовно можуть вам помолоти каву під ваш пристрій, на якому ви готуєте каву, і при замовленні більше ніж на триста п'ятдесят гривень доставочка вам буде безкоштовна. В них також для вашої зручності є чат-бот-помічник, який розроблений, щоб ви мали змогу обрати каву у будь-який час і не залежачи від обставин. На жаль, у наш час дуже важливо, щоб компанія, яка працює на ринку України, якось була задіяна до допомоги Збройним силам України. Звичайно, і так добре, що вони офіційно працюють і платять податки, за рахунок чого тримається ледве-ледве ця економіка. Але немало важливо якийсь відсоток віддавати на захист, щоб мати можливість людям пити каву. Тому в них дуже багато є акційних пропозицій, коли ви можете придбати, наприклад, підвішену каву для зе ес у, і від кожної такої пачки вони перераховують двадцять п'ять гривень на допомогу армії. Також треба дбати про тваринок, вони про них також не забувають. І якщо ви купуєте пачку Kevin's Кава, то двадцять п'ять відсотків з кожної такої пачки перераховується на притулок «Домівка врятованих тварин», що знаходиться у Львові. Ще більшої кількості інформації і асортименту кави, яка в них є, ви можете ознайомитись на їхньому сайті, на їхньому інстаграмі. Я обов'язково вам всі ці посилання вкажу під відео. І так як я вас люблю, моїх підписників, особисто для вас буде знижечка промокод, який також буде вказаний під моїм відео. Якщо ви любите каву, обов'язково спробуйте. Повірте мені, ви залишитесь в захваті. А ми продовжуємо цей день.
Куди прийшла?
На лікаря.
До лікаря?
Так.
А що це за лікар такий буде?
Я не буду на, на зубі наяті.
Будуть зубки тобі дивитись?
Так.
І ти боїшся?
Так.
Да, ти ж казав, що не боїшся.
Я не боюся.
Не боїшся, ти ж чистиш зубки, да?
Так.
І Женя будуть дивитися зубки.
Женя сьогодні просто віру ні години робить.
В ударі. Зазнімем, якщо дозволять, що зазнімем. Хоча і перша пішла. Настюшка пішла перша, вона не боїться лікарів. Взагалі, е, ніколи не лякайте дитину лікарем, не лякайте, що їй будуть робити уколи, що будуть якісь робити процедури. Тому що, як то кажуть, не дай Бог, колись це дійсно буде необхідно, у дитини буде подвійний страх, тому що колись її залякували і казали, що це ой-ой-ой, як жахливо. Нас Настя не боїться лікарів, тому що ми і книги читаємо, і водимо, і все пояснюємо. Тому не треба лякати речами, які іноді дійсно дуже будуть потрібні, тому що насправді це все переноситься потім і на дорослий вік. Якщо ви боїтесь чогось, згадайте своє дитинство, як лякали нас. Ну, просто я <laughs> пам'ятаю, як мене, наприклад, лякали. Е, в Настюшки я надалі вже буду розповідати, що і як. Взагалі, поки монтувала, я подумала, що Жені нічого не робили, йому просто погля... подивилися ротову порожнину. І враховуючи суму, яку ми заплатили, походу його огляд не вписали нас в чек, тому що ми ще заплатили чуть більше, ніж шістсот гривень, а ви далі почуєте ціни на консультацію, тому я вже зараз подумала, що, мабуть, просто його не врахували, тому що, ну, по факту вона просто подивилась і мені пояснила всю ту ситуацію. Але насправді це все одно рахується як консультація, тому тут точно не знаю, вже <laughs> все в індивідуальному порядку. Це Skydent у Вінниці, кому цікаво, тут і дорослі, і дитячі, і хірурги, і імпланти ставлять, все тут можна зробити. Я тут лікувала зуб собі рік тому назад, в мене була складна дуже ситуація, коли я вирішила, в принципі, собі почати ремонтувати зуби, а <laughs> в мене знайшли в моєму неболючому зубі велику проблему. Його розколупали і, коротше, почалось мій жахливий тиждень, коли я на грудному вигодовуванні не могла ж багато пити знеболюючих, і цих, цей тиждень на одному парацетамолі дуже важко мені давався, заспокоювала себе тільки тим, що це тимчасово і не назавжди. Ось так. Ми... У нас сьогодні культурна програма продовжується.
Я мав йти на роботу, але ми вирішили, що я завтра піду на роботу.
Да, на двойну роботу. Ну і сьогодні хочемо піти на канатне містечко, чи як воно там називається точно. Підемо, бо літо дуже швидко кінчається, вже півтора літ, півтора місяця пройшло. Осталось півтора, і воно так просто пройде.
Настю повести.
Да, Настю повезти, бо хочемо, щоб вона спробувала там погратися.
Трішки треба виконувати цей і пункти бажання, що як вони називаються? Плани на літо. О! Тим паче, ми зараз знайдемо на тулуб її, GoPro-шку прицепимо і на офігенний айфон будемо знімати. Коротше, буде дуже, дуже гарно буде. Буде гарно.
Mm.
Е, по зубам, що ми там зняли пару кадрів, я вже думаю, вставила їх. І в Насті все добре. Зробили їй чистку, якась там в неї крапочка є на одному зубі. Е, сказали за нею спостерігати поки що, через півроку записали, ну, коротше, через півроку знов прийти. В Жені цей зуб, який типу на зубі росте, це у нього якийсь здвоєний зуб. Коротше, якась аномалія розвитку в нього така от. Сказали також, все норм, через півроку прийти, дивитися. Е, молочний зуб, нічого страшного, бла-бла. Так що Насті, добре, що ми чистимо зуби. Насті ми з першого зуба чистимо зуби.
Ну, кстати, хвалі... хвалили нас, що ми дуже чистимо зуби їм хорошо.
І Жені. Да, бо в Насті прям чистеньке, все хорошо, і кажуть, молодці, що водите дітей, а не коли вже щось болить. Настя взагалі без проблем, сіла, без будь-яких нюансів. Женя трошки крутився, але коли я встала, він туди захотів сісти. Ну, Жені нічого не робили, Жені просто подивилися, бо в нього там тих вісім зубів, особо нема що дивитися ще. Ну, Жені, Жені також ми зуби вже чистимо, тому чистим. Тому, щоб не було таких нюансів і набагато дешевше е, отак прийти, щоб подивились, почистили гігієнічно стоматолог, е, і самому чистити, ніж лікувати.
І самому чистити.
Е, прийом ми були в Скайденті, прийом лікаря-стоматолога коштує двісті п'ятдесят п'ять гривень. Якщо ви е, користуєтесь послугом Еверест, то по Еверкарт знижка ще п'ять відсотків. І плюс чистка Насті, мабуть, гривень двісті ще обійшлось. Да, щось таке, плюс-мінус. Тому, вообще, супер. Я думаю, це точно дешевше, ніж лікувати дитині зуби. Я вже мовчу не за ціну, скільки коштує пролікувати дитині зуби, а який це стрес для дитини насправді.
І для вас.
Ну, для вас в кошельку. На, тримай будемо.
Ну, для, для вас стрес, типу, також морально, бо ти маєш сидіти і тримати дитину, або, ну, як, дитина ж мучиться, виривається.
Настя, куди йдеш? Будеш тут лазити, да? Да. Ого.
Ого!
Молодець!
Тут доверху треба перегорнути тако
Молодець. <laughs>
Що тобі там, Настюш? Що, ще кудись?
Тобі сподобалось?
Тобі сподобалось? Сподобалось, Настя? Да, ще раз прийдеш? Да?
Я не засніме повністю зрос. Чекай, зараз знімемося. <laughs>
Все, забирай його. Так, ми тут на озеро ще зайшли.
Камінчик.
На озерце. Тут катамаранчик є. вісімдесят гривень, тридцять хвилин, одна особа. А, до речі, цей е- канатна доріжка нам обійшлася сто тридцять гривень. Дві траси. Ну, Настя вже втомилась. Втомилася, да? Сподобалось? Сподобалось і втомилась. Ідемо.
Так, все. Йдемо.
Ми вже прийшли додому. Діти вже нас вивели із себе. Я шукаю фільм, і щось воно все-таки на сімерочку. Є Флеш на сімерочку, Трансформери на сімерочку, Рицарі Зодіака
Лицарів зодіаку.
на сімерочку. Таке пишуть на один раз. Ну, можна один раз подивитися, правда?
Нам якраз на один раз.
Да, ми взяли піцу з Галя Балувана.
Саме, ну, щось типу власного виробництва.
Ну, вони по всій Україні є.
І
Сирна і якась там ще.
папа, папа щось там.
Ну, щось по мені лазить. Бачите, по мені щось лазить. Ось ще іншу комашку. Все. І взяли сідр.
Смачно, Настя? Мабуть, да. Коротше, смачного.
А вечір ми провели в прекрасній компанії нашу кума-друга, в граючи на столочки. Ми вже дуже давно в них не грали, насправді так завжди буває. Найбільш активні у нас посиденьки такі, це коли вже холодно, а літом завжди хтось чимось зайнятий, хтось відпочиває, хтось багато працює. Тому так, ми, мабуть, місяця вже два, а то й навіть більше не збирались, то так добре посиділи, кайфанули, зарядилися позитивом, поспілкувалися. А вам дякую за перегляд і всім пока-пока.